Всім привіт! І сьогодні ми будемо разом з вами прибирати та декорувати мій балкон. Ще ми поїдемо за декором, звичайно, для нього, та оберемо з вами квіти цього року. Залишайтеся тут до кінця відео, буде дуже цікаво. На моєму каналі вже є відео, як я декорую балкон того року, залишу посилання під відео. І почнемо ми, звичайно, з прибирання, тому потрібно забрати ось ці ліхтарики, які були в мене для зимового періоду, і починаємо їх відчіпляти. Перше діло вже зробили, і потрібно забрати стільчики та столик, щоб вони мені не заважали. Ці меблі на балкон ми купляли в Юску, і вони вже в нас третій рік і дуже добре зберігаються, тому можете придивитися. І починаємо ми з підвіконня, воно дуже брудне, вже запилене, тому потрібно його протерти ганчіркою з водою. Далі в нас тут є ось така перегородка з сусідами, її також потрібно протерти, вона трошки заіржавила, але нічого страшного, ми просто її протремо та буде трошки чистіше. І, звичайно, не забуваємо про перила, вони також стали брудні, протираємо їх та нижні частини також. А тут ви можете бачити, як я подарувала свою ганчірку сусідям, вона просто випала в мене з рук. Добре, далі ми будемо прибирати підлогу, тому що в мене п'ятий поверх і немає ніякого покриття зверху, і підлога дуже брудна. Беру засіб для підлоги та щіточку і добре натираю всю підлогу, щоб весь бруд забрати.
Плитка дуже брудна, тому спочатку я натираю її, а потім ще буду прибирати шваброю все. Поки я тут все намиваю, не забудьте підписатися на цей канал, тут дуже багато чого цікавого, та поставити вподобайку і написати щось. Давайте вже разом з вами зробимо тисячу підписників. Замучила мене ця плитка, я змінювала воду декілька раз, прибирала і щіткою, і ось шваброю, і все одно трошки десь залишилось. І ви не уявляєте, на наступний день пташка мені вирішила забруднити знову всю плитку. Закінчуємо вже з нашою підлогою і переходимо до столика та стільчиків. Я знову їх занесла на балкон та добре їх протираю, тому що в ванну я не можу їх помістити, вони просто не підходять по розміру. Я не можу їх сполоснути водою, тому змочую ганчірку та добре все протираю від пилі. Заношу свої улюблені подушечки, купляла я того року їх в Юску, і вони досі в гарному стані, і мені дуже вони подобаються по кольору та як вони виглядають. А зараз буде мій улюблений момент. Ми їдемо в садовий магазин обирати квіточки на балкон. Магазин виявився дуже великий, я тут ще не була. Мій чоловік знайшов на Google картах, і ми вирішили поїхати туди, тому що він був недалеко від нашого дому. У цьому магазині дуже великий вибір квітів різного кольору. Я обрала петунії фіолетові, рожеві та цікавого кольору.
Ще обрала ось такі квіти, не знаю, як вони називаються, але купляю кожен рік, вони добре зберігаються на балконі та не дуже вибагливі. Ну просто подивіться, це прям насолода для очей, скільки різних квітів, можна просто походити, пообирати, що вам потрібно, і насолодитися цією красотою. Звичайно, щоб посадити квіти, нам потрібна земля, тому обираємо ось таку, вона універсальна, щоб посадити квіти, і вже кладемо в наш кошик. Добрива також нам потрібні, тому я прийшла в цей відділ і обрала добрива для своїх квітів. Розраховуємося в цьому магазині та складаємо наші квіти в машину і вирушаємо в інший магазин, щоб купити ще їм горщики та декор на балкон. Відправляємося ми в Екшен, і там я знайшла ось такі гарні горщики, вони мені сподобалися, тому я їх і купила. У мене ще є з того року горщики, тому будуть і нові, і ті, що з минулого року. Взагалі в Екшені дуже доступні ціни на всі горщики, тому можете придивитися собі щось. Тут навіть є розсада.
Ще є ось такий цікавий декор, щоб встановити в горщик, також різні фігурки, але я фігурки не обрала, обирала ліхтарики для горщиків. Мені сподобалися ось такі, вони дуже цікаві, тому я їх і прикупила, ви можете побачити в кінці відео, як вони будуть світитися. Також я ще хотіла великі ліхтарики, але тут мені не сподобались вони, і я взяла ось такі білі в юску. Привезла я вже всі квіти і весь декор додому, і можемо з вами вже починати все декорувати. Але спочатку я все детально вам покажу. Дуже сподобалися ці рукавички, купляла я в Пепко, мені дуже подобається і колір, і також що там намальовані ромашки. Починаємо пересаджувати наші квіти, але я не спеціаліст і я не можу сказати, чи я все правильно роблю. Можете просто подивитися, як це я роблю, і почитати також інформацію, зробити по-своєму, щоб точно все було як треба. Цей процес мені дуже сподобався, я собі слухала своє відео та займалася цим процесом. Заспокоює дуже та надихає.
І ось такий результат. Всі квіти я пересадила, дуже симпатично виглядає, і тепер потрібно їх задекорувати, щоб ще було гарніше. Великі вазончики я ставлю ось такі гарні ліхтарики. Також в мене є ось така лієчка, і також її ставлю в вазончик, дуже симпатично. Ще ось такий декор. І мої улюблені вітряки, купляю їх кожен рік, але коли сильний вітер, їх може відірвати. З минулого року в мене залишилися ось такі ліхтарики, і я вирішила їх також встановити в вазончики. Ще раз протираю наш столик, щоб він був точно чистий.
Забула я про добрива, тому беру воду, наливаю в кришечку добрива та розмішую все це з водою і поливаю свої вазончики. Звичайно, самі квіти потрібно поливати кожен день, але з добривами потрібно поливати їх один або два рази на тиждень. Потрібно почитати на упакуванні. Будемо розставляти наші вазончики. Ось перший я встановлюю на столик, ще будуть стояти на підлозі, просто на плитці, і інші я повішую на перила. І не забуваємо додати наші ліхтарики. Повернувся чоловік з роботи і допомагає мені повісити освітлення на балконі, тому що ввечері також хочеться посидіти на ньому, а в нас немає ніякого освітлення на балконі. Зробили освітлення і тепер потрібно повісити наші вазончики на перила, щоб було вже все дороблено. Балкон поприбирали та задекорували, і давайте поп'ємо на ньому малиновий чай. Ще додам лимона та чорничний чай, залию це все водою і хай чай настоюється.
Поки наш чай настоюється, беремо ось такі гарні чашечки. Привезла я їх з України, купляла в Аврорі, дуже симпатичні, та несемо все це на балкон. Яку ж красу ми зробили з вами на балконі. Тепер можна попити чай, почитати книжку або просто посидіти та насолодитися теплими днями. Ось такий результат в нас вийшов. Ми прибрали та задекорували балкон. Напишіть в коментарях, чи вам сподобалося, як ми це зробили. Обов'язково підпишіться на цей канал, поставте вподобайку та до нових відео. Дякую вам за перегляд.